Щодо мотивації, насправді бизнес має багато запитань. Коли ми говоримо про мотивацію, важливо розуміти, що ми говоримо про внутрішню здатність людини докладати зусиль до якоїсь мети, до якоїсь цілі і продовжувати цей шлях, незважаючи на якісь перешкоди, на якісь поразки. Людина піднімається і діє далі, далі і далі. Мотивація працює протягом великого проміжку часу, і що найголовніше, мотивація – це те, що виникає у людини всередині, і тому людину фактично неможливо замотивувати. Програма націлена на такий дуже індивідуальний підхід. Всі теми, які розглядаються в рамках цієї програми, можна безпосередньо застосовувати для того, щоб зрозуміти мотивацію кожної окремої людини. Є багато практики, є багато теорії, зібраної з дуже різних смислових моделей, з дуже різних парадигм, і я впевнена, що кожен знайде ті інструменти, які зможе використати в своїй роботі. На рівні компанії важливо зрозуміти, що мотивація – це дуже складна система, що важливо вибудовувати її з дуже різних елементів і розуміти, що мотивація – це майже ніколи не про гроші, що ми грошима або матеріальними благами не закриємо весь об'єм, який потрібен людині для того, щоб вмотивовано виконувати роботу. Щодо навичок, які отримує людина, фактично людина навчиться виявляти мотиватори іншої людини, виявляти свої мотиватори, розуміти, як це працює, і на рівні компанії або відділу, або ж на рівні персональної комунікації використовувати ці інструменти для того, щоб більше і якісніше порозумітися з людиною. По завершенню програми люди зрозуміють основне, що всі ми дуже-дуже різні, у нас різні типи мислення, у нас різні типи сприйняття, обробки інформації, різні стилі прийняття рішень. І це все впливає на те, що нас мотивує, що не мотивує. Відповідно, ми отримуємо дуже широкий набір варіантів того, як можна знайти цю мотивацію людини і як можна залучити людину до виконання робочих завдань на високому рівні мотивації. Звичайно, одноденна програма має свої обмеження. В той же час для розвитку навички, щоб вона інтегрувалася як навичка, треба дуже багато часу. Для того, щоб компетенція вбудувалася, людині треба десь півроку. Що ви точно отримаєте? Отримаєте загальне бачення, загальну рамку і конкретні алгоритми, як можна тренувати той чи інший інструмент. А далі відповідальність за вами, як ви будете це використовувати і як ви насправді це зможете зробити частиною свого професійного портрету.